Повишена, блокування диференціалу. От скажіть, гарний, да? Сінтайчик. От, вже все зашите в ньому. Електронна стандартна панель приладів. Також Сінтай є 240. Це у нас задньопривідний із роздвижною колією. Шифен 244 буде коштувати 4 4300, є по наявності. На широких 4300 є по наявності. На широких таких от колесах, бо є вони на вузьких колесах, є на 7,5 на 20, а тут уже 9,5 на 20 стоїть задня резина. Передня ялинка теж така от широка. Багато хто вже може подумати, що